Що ти знаєш про Scrum Development Process?
Scrum є одним із найпопулярніших методів управління проектами, особливо в галузі програмування. Основна ідея Scrum полягає у використанні ітераційної та інкрементальної розробки, що дозволяє команді розробників постійно вдосконалювати та оптимізувати продукт. Scrum базується на роботі в спринтах, які зазвичай тривають від одного до чотирьох тижнів. Кожен спринт має певну мету, і команда працює на протязі цього часу для досягнення цієї мети. У Scrum є ряд ключових ролей, включаючи Product Owner, Scrum Master та Development Team. Product Owner відповідає за керування продуктом та визначення його функціональності. Scrum Master забезпечує, щоб процес Scrum виконувався вірно, а також допомагає команді розробників досягати своїх цілей. Development Team займається розробкою продукту та відповідає за досягнення цілей, що встановлюються на кожному спринті. Однією з ключових особливостей Scrum є регулярні спринт-ретроспективи, під час яких команда розробників аналізує свою роботу під час попереднього спринту та визначає, що можна покращити. Цей процес допомагає команді навчитися нарощувати продуктивність та ефективність розробки. В Scrum також використовується ряд засобів для управління проектами, такі як Scrum Board, який відображає статус завдань та прогрес команди, а також спеціальні збори, такі як Daily Scrum, під час яких команда обговорює свій прогрес та плани на день.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на Зе Се У, разом переможемо!